Так, тепер йде зборка сідушки, то вже друга сідушка збирається. Першу я зібрав, ну тут я вже тільки що надів е, цей поролон, наклав. Е, ну, досить, досить непогано зійшлося все в розмірах. Е, єдиний нюанс по кабелю подушки. Ну, тут, щоб ви не провтикали, тут є защолка одна і кабель йде отак. Тобто друга защолочка тут знизу на пластику чіпляється, відповідно далі пропускається кабель. Е, тут, тут вроді добре. Ну, збираємо перша сідушка, ну, досить непогано вийшло, все склалося. Єдине, що там от, е, нюанс по пластиках тих бокових. Ну, але це вже таке діло друге, воно там не, не критично наразі. Ну, будемо знімати зараз. Тут були ті кольця, що навіть полишалися. Ну, кольця ставити не буду, бо з ними багато пацкам я ставлю стяжки. Досить непогано вийшло з стяжками. І простіше в монтажі. Все. Потім, потім зніму зараз, почіпляю стяжки, і потім вам вже покажу іменно момент затяжки, щоб орієнтувалися.